Всім привіт, з вами я, youtuber bro, і сьогодні я йду з клана Аль-Капоне. Думаєте, чого? Типа, я казав, що це класний клан, що я його ніколи не поміняю на інший. Я ні ніколи і ні на який клан і не проміняю. Я хочу почати просто щось нове. Наприклад, піти на якусь організацію чи щось типу того. Ось я і сьогодні піду з клану і буду щось думати, що робити. Дякую всім з Аль-Капоне за колектив. Ну і за те, що ви мені завжди допомагали. Я, я не знаю, куди я ще піду. Там вже будемо дивитися. Якщо хтось має якісь прикольні організації, пишіть в коментах, я вам обов'язково відпишу. Зараз ми поїдемо і вже відмовимось і вийдемо з клана. Ну що, погнали. Я скажу, що да, той, то, що я йду з клана, це не назавжди. Я просто той. Хочу попробувати щось нове для себе. Піти в якусь організацію, наприклад, С Б У, куди я рано хочу піти, і, можливо, туди піду. То заходьте на клан Аль-Капоне, ну, я реально, клан реально прикольний, колектив офігенний, то обов'язково туди заходьте. І вводьте мій промокод YouTuber, який дасть вам тридцять тисяч на, для новачка. На нуль другому сервері є клан Аль-Капоне, він є в топ десять, топ десять кланів, і скоро буде мати і картель. Можливо, ну не можливо, а точно буде мати картель. Це я вам обіцяю. Тому що так і буде. Ось ми і приїхали. Хочу подякувати офігенному лідеру Вова Саймон. Ну, реально офігенний лідер, я вам так скажу. Він мені допоміг, то все зробив, мені допоміг заробляти. До речі, от та беха теж я на неї заробив. На балік мій не дивіться, мене там на, на депозиті ще є. Ще маю той фуру, квадроцикл, ще одну машину, машину Джері Тіко дві тисячі двадцять четвертого вроді, або двадцять третього, не пам'ятаю вже. двадцять третього. Ех, оце і останній раз, коли я тут буду. Екоцех. Ай.
Нікого. Ну і пішли ж подивимось на патрушку, може, там хтось ще є. Ленчик, італьянчик. Поняв. М, Напевно, в АФК стоїть. Я так понял, що да. Я бачу, що там показує. Напевно, дзвінок. Я так поняв. Ладно. Ну що? До речі, я був. Е, Де воно? Де воно? Я був старшим. Ось це є клан Аль-Капоне. Зараз я вам покажу ще. Не сюди. Лідери. І ми є в топ десять. Ми вже на восьмому місці. Скоро поженемо за лайф, до речі, да, не скоро. І будемо йти далі. Клан е, інтересний, так скажу. То обов'язково заходьте. А так. Ось і кінець мого життя. Клановського життя. Ну що, погнали. Да. Все. Харків, Кабасик, Аль Капоне, а він, до речі, закритий. Що ж прийняли? Понял. Все. Що буду робити далі? Ще не знаю. Спершу онулюю свій рейтинг. А далі буду йти на якусь організацію. Дякую за перегляд.